Це вже вулиця Сихівська. Ми робили вам серіал, міні-серіал про вулицю Зелену. Переглядайте. В цьому райончику є. А тут можете подивитися. Це є вулиця Сихівська. Зараз ми знайдемо на Сихів зі сторони вулиці Зеленої, так як іде тролейбус. На Сихів є кілька заїздів. <laughs> Можна заїжджати через Новий Львів, так як трамвай їде з Зеленої, як тролейбус. Через Хуторівку, як інший тролейбус їде. Можна з Кільцевої заїжджати, є варіанти. Я вже казав, варіантів заїзду є дуже-дуже багато. А, зупинка. Тут тролейбус 24, автобус 15, 19, 23, 37, 40, 46, 47 курсують. І за поворотом вже стане видно, власне, Сихів. Ліворуч завод «Іскра». А трошки далі прямо буде торговий комплекс «Іскра». Теж завжди казав, на Іскрі треба було уточнювати, де на Іскрі. Торговий комплекс «Іскра» чи завод «Іскра». І там видно за Іскрою, о, там такий мікрорайон за Іскрою. Та там ще знімати, не перезнімати. І тут дивіться, зліва теж активно ведеться забудова на Сихові. То, що ми отак тільки проти сонця зайдемо, але як же є. Трошки подивимося Сихова. Що тут нового набудували? Вулиця Сихівська. А, проти сонця я ще раз сказав, туди добре видно. Ті нові будиночки, як вони збудовані. А, дивіться, як тепло. <laughs> Дівчина нам назустріч біжить в самих шортах. Я теж думав на зйомку шорти брати, ну, якось це. А, треба було взяти шорти. Було би гарно. Дуже тепло у Львові, незважаючи на те, що це початок березня лише. У Львові насправді дуже-дуже тепло. Я знаю, ви скажете, треба було з того боку йти. Було б краще видимість, та я в курсі. Так вийшло, що знімали зеленою. Будемо знімати там щось, то ще покажемо вас в інший бік, щоб по сонцю гарно було. Все дивилися. Хоча і тут. А що?
Я думаю, багато кому цікаво буде побачити обриси Сихова, особливо, якщо ви колись тут жили в цьому районі міста. <laughs> Так, бо Сихів вважається, що я знаю, те, що живуть на Сихові, вони вважають, що ледь не в іншому місті живуть. Такі певні ознаки сепаратизму, та? Праворуч вулиця Морозна. Два чорт тролейбус пішов. От що на Сихові? На Сихові змінилось мало. Ну, відремонтували доріжки та зробили велодоріжку. Відремонтували саму вулицю Сихівську. Але чогось нового тут збудувати, а що тут збудуєш? Тут же, бачите, тут вже ці будиночки давно збудовані. <laughs> Ми йдемо в напрямку до торгового центру «Іскра», до Довженка, кінотеатру. А, то там трошки далі, оце вже видно той будиночок. Ну, його вдалині видно той магазин кухні, що я колись розповідав, до буква Х впала. А, якби йшли в інший бік, було б зовсім інакше, по видимості. Та, вулиця Сихівська, і ми наближаємось, можна сказати, до самого серця Сихова, до Іскри. Тут зараз зразу стане більше людей. От там, де ми до цього часу йшли, бачите, що людей не було, не було, не було. А зараз це вулиця Сихівська, 2, праворуч будиночок. Сихів чим цікавий, що тут був Папа Римський та Іван Павло II. Трошки далі, біля церкви. Ну, там, де зараз Сахури. Ми Сахури вам показували на Сихові. Там була зустріч Папи Римського Івана Павла II з молоддю. Та, я вже теж колись згадував, що я був на цій зустрічі Івана Павла II з молоддю. Пам'ятаю, що пішов дощик, папа заспівав пісеньку. Дощик перестав. До речі, українською мовою. Ну, гарні спогади у мене про той візит на зустріч з Іваном Павлом II.
Так, і тут це вже зупинка маршруток на Іскрі. Сонце так справді, оскільки ми йшли зеленою, сонця не було. А зараз воно з'явилось, <laughs> краще було б без сонця. Але ще раз кажу, буде привід перейтися ще раз. Або в ранкову пору, щоб сонце світило, або в інший бік назустріч перейтися, щоб можна було краще все побачити. Так, хто пам'ятає Іскру таким собі базарчиком, з будками, ятками, я думаю, вони вразяться зараз. Що тут збудували зараз? Тут цілий торговий комплекс. Замість цих будочок, яточок. А, все-таки і на Сихові щось змінюється. Ну, правда, це давно вже збудовано. Це збудовано вже відносно давно. Подивимось, може, з іншого боку, якось під іншим кутом по сонцю, коли краще можна буде побачити. От тут, знову ж таки, зрозумієте, бачите, не тільки розвертається в той бік, бачите, видимість зовсім інакше. А, ось пройдемо, подивимося. Трошки далі. Теж мали би квіти продавати, бо відео знімається так само в районі 8 березня. Це, грубо кажучи, центр Сихова. Місто в місті. Тут торгівля завжди велася. О, підсніжнички вже продають. А підсніжничками зараз багато де. Підсніжнички багато де продають. Підсніжничками зараз не здивуєш. А туди далі на Коломийську можна вийти. Ну, а то, що я вам казав, можна подивитися, от як зараз, який вигляд зараз саме має Іскра. Але підійдемо ще ближче. Подивимося, як тут що продають.
Наші герої.